Вечеря в селі. Сьогодні у нас макарончики варені. І, звісно ж, рибка в нас у меню, товстолоб та короп піджарені. Салатик капусти. Ну, огірочки. Ні, огірочків немає, там цибулька і цей. Помідорчики. І томатний сочок, звісно ж, як без нього. Зараз налємо його. Так. Також зараз ще відкриємо тушоночку. Ось дивіться, яка класна вийшла. Власного виробництва. Але поки почнемо з рибки і макарончиків. І рибка. Смакота. Дуже смачно. Ой, Кузьма прийшов, на. Кузькін. Їж. Всім смачного, всім гарного, тихого вечора.